Вправа сто сімдесят п'ять. Запиши три дроби, які дорівнюють дробу одна четверта. Ну що ж, стартуємо. Використаємо основну властивість дробу. Ми можемо і чисельник, і знаменник помножити або поділити на будь-яке число. В даному випадку будемо множити на будь-яке число. Записуємо, що одна четверта ми і чисельник, і знаменник можемо, наприклад, помножити на два. То тоді одиниця помножити на два це буде два, а чотири помножити на два це буде вісім. Тобто ми кажемо, що одна четверта дорівнює двом восьмим. Далі, ну і давайте тепер далі ще раз спробуємо. одна четверта. Це дорівнює. один можна помножити на три, поділити, і чотири можна помножити на три. Тобто це буде дорівнювати три дванадцятих. Є? Ну що ж, ну і ще один дріб треба, який дорівнює одній четвертій. Ну давайте помножимо на п'ять. І чисельник, і знаменник записуємо одна четверта. Це дорівнює один помножимо на п'ять, поділити на чотири, що множиться на п'ять. Це дорівнює один помножити на п'ять – це п'ять, а чотири помножити на п'ять – це двадцять. Є? Тобто ось наші дроби. Тобто це два восьмих, три дванадцятих і п'ять двадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на основну властивість дробів. На цьому вправу завершено.